Доброго дня! Хочу подивитися, що у нас сьогоднішній день нам принесе. Мене звуть Viktoria Kyba. Я дуже люблю передбачати на Таро. Ого, дьявол. І що я хочу сказати, що козні дьявола не вийдуть. Якщо хтось щось хотів нам поганого зробити, то в нього нічого не вийде. Бачите, перегорнутий дьявол. Ну, такий сьогодні якийсь день відкриттів, можливо. І слухайте, бачите, перегорнутий дьявол. І також оця карта, ну, повішений, бачите? Отак в нього правильно, отак правильне положення, а отак означає, що якась ситуація, щось дуже застрягло і не туди, ні сюди. А в нас вона перевернута. Значить, що? Значить, в нас, як це, розрішиться якась ситуація, розрядиться, мені так хочеться сказати, розрядиться якийсь, може, конфлікт, ну, як це, якийсь, ну, щось відбудеться такого, що, якого, давайте ще одну карту. Ага, бачите, карта яка, що багато, багато, як сказати, багато роботи, це дев'ятка жезлів, це багато роботи, аж голова болить, бачите, багато-багато роботи. А, бачите як, розрішилася ситуація, і пішла робота, багато роботи, але ви ж розумієте, що не взявся за гуш, не кажи, що не душ, тому будемо робити цю роботу. І що вона нам дасть? Так, і треба буде обережненько з цією роботою бути, тому що ця карта каже, що може бути якийсь такий обман, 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 обман. Хоч хтось щось замислив не дуже, не дуже. Так, і ще одну останню карту. Подивимося, що воно. Так, і все в ітогі буде гаразд. Це паж жезлів. А жезли — це як життя, дерево, бачите, там листочки є на цьому жезлі. І все це скоїться, произойде швидко, швидко збудеться. Ну, відбудеться швидко. А оця карта, знаєте, що ми зараз зробимо? Я її просто приберу з розклада. Я так хочу, щоб нас ніхто не обманював. Але все одно будьте на чеку і дивіться на людей, на ситуації, все, ну, як це кажуть, звішуйте кожен свій шаг сьогодні. Ну, може, навіть кожне слово чогось мені так захотілося сказати. Ну що, чи залишимо? Ну, ладно, нехай буде, щоб не забували, що треба бути на чеку. І на цих картах, я їх теж дуже люблю, це мої такі карти, я їх на них гадала ще в студентські роки.
Так, зараз глянемо, що ці карти нам ще до сьогоднішнього дня скажуть. Та, все гаразд, червова любов. До вас червова любов лине. Ой, і ще, ну що таке? Так. Це піковий валет, він каже про якісь непотрібні хлопоти. Хлопоти. Якась дама. Ну, я от такого кольору, оце я. Ну, якщо про мене. Ну, і дівчатам, ну, і хлопцям, це ж ви розумієте, якщо що, можна і на хлопцю теж це все сказати. Тобто, я хотіла сказати, що не потрібно дуже хлопотати за щось таке, бо ці хлопоти безполізні. Ну, не потрібно. Все буде і так хорошо. У вас все буде хорошо. Так, і ще й трошки вип'ємо якоїсь горілочки ввечері. Та що ж це за горілочка? Треба гроші. О, і гроші будуть. Все гаразд. Все, я вас люблю. Я чекаю вас на своєму каналі, в своєму профілі. На Ютубі в мене там є на моєму відео телефон, якщо хочете, WhatsApp, Viber, будь ласка, пишіть. А так в інших TikTok і Instagram пишіть в особисті. Все буде гаразд, я вас дуже-дуже люблю.